Лабораторії Харківського фізико-технічного інституту, де є збагачений ураном пристрій джерело нейтронів, не несе загрози масштабної ядерної аварії. У цьому запевнили в Національному науковому центрі інституту. Повідомляється, що структура працює в штатному режимі, жодних надзвичайних ситуацій не зафіксовано, а ймовірність виникнення масштабної ядерної аварії на об'єкті виключена. Нагадаю, дев'ятого вересня у статті The New York Times йшлося про атаки на ядерні об'єкти в Україні. Журналісти повідомляли про загрозу через удари по експериментальному пристрою джерело нейтронів у Харкові, адже лабораторія розташована за двадцять два кілометри від фронту, і вона від початку вторгнення росіян у двадцять другому році була сімдесят чотири рази пошкоджена боєприпасами. Однак ще в двадцять другому році вчені припинили експерименти та перевели джерело нейтронів у режим довгострокового вимкнення. Але ж так чи інакше, це все одно шантаж і ядерний тероризм. Росіяни полюють на цю лабораторію, зачіпляють її, б'ють по ній. Ну, така от ситуація. До хорошого це явно не призведе. Де Бе Ер завершило розслідування справи про держзраду і шахрайство народного депутата. Йому загрожує довічне з конфіскацією майна. У бюро не повідомили імені народного обранця, але численні медіа стверджують, що йдеться про Євгенія Шевченка. У Де Бе Ер пояснили, що після ознайомлення з матеріалами справи стороною захисту матеріали будуть передані до суду. Зазначається, що за даними слідства він підтримував контакти з представниками посольства Білорусі, поширював російські наративи і просував тези про крах української державності. Крім того, встиг незаконно заволодіти чотирнадцятьма з половиною мільйонами гривень приватного підприємства, що теж немало, і купив собі три люксових автомобілі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорив із главою Ем Зе Ес Данії запровадження дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Ер Еф під час її головування у Є С. Андрій Сибіга нагадав, що попередній блок обмежень Є С запровадив вісімнадцятого липня, тож робота триває і досить швидко.